Як правило, вже після третьої, четвертої лекції з економічної інженерії на моєму курсі учасники починають задавати ключове питання. Коли ми вже встигаємо розглянути основи, що взагалі таке економічна інженерія, як ми можемо впливати на економічні процеси, як ми можемо програмувати економічну реальність, як ми можемо підходити до економічних систем як архітектори, а не як жертви чи пішаки. Коли ми дивимося на кейси інших країн, про те, як вони досягали видатних результатів, як вони робили те, що ми називаємо економічним дивом, як їм вдалося, в якийсь момент учасники питають мене, чому Україна досі не зробила ці правильні речі для того, щоб стати успішною? Чому це не відбувається у нас? Чому це досі не відбулося? Я думаю, що це ключове взагалі питання. І ми починаємо разом міркувати, що для того, щоб відбулося економічне диво, один з важливих елементів, це лише один з десяти елементів, але дуже важливий, це наявність стратегії. Для того, щоб була стратегія, потрібен стратег, потрібен суб'єкт, який здатен її винайти і реалізувати. Без цього суб'єкта нічого не буде. Хто може виступати таким суб'єктом, таким е, е, архітектором, таким агентом модернізації? Хто це може бути в принципі? Чи може їм бути суспільство, народ? Я не знаю жодного історичного кейсу, щоб народ був агентом модернізації. Просто е, так не буває. Чи може бути агентом модернізації, скажімо, якась група закордонних радників, так, яких інші добрі країни надіслали в якусь країну для того, щоб поставити її на ноги? Я теж не знаю таких випадків, тому що є країни, які послуговувалися закордонним досвідом, які використовували якісь політики, інструменти, паттерни і так далі, але це робила національна еліта в гарному сенсі цього слова. Тобто це не був якийсь зовнішній вплив, який країну, так би мовити, штучно зробив успішною, там, щасливою, заможною, суб'єктною. Я теж такого не знаю. Та? Чи можемо ми розраховувати на такий сценарій? Хтось прийде, нам допоможе. Не знаю, нас там, нас приймуть в Євросоюз і все відбудеться. Та?
Які реальні сценарії? У що я вірю в цьому сенсі? Я вірю, що тут має бути суб'єкт, який має мотивацію і має ресурси для того, щоб бути принаймні замовником стратегії, повноцінної стратегії, яка буде втілена в життя, а не сто сорок чотири пріоритетів реформ чи чогось там купленого за мільйони доларів за кордоном. Я думаю, що в українських реаліях таким замовником може бути бізнес. Причому не будь-який бізнес. Чому? Тому що мені здається, що е, тут є кілька, кілька проблем, так би мовити. Да? Тобто одна проблема – це те, що український бізнес поки що діє в режимі реагування на проблеми. Да? Тобто тільки стикаючись з якоюсь жорсткою проблемою, бізнес починає рефлексувати на неї, знаходить рішення, і після того, як він її вирішує, він про неї забуває, і замість того, щоб будувати систему, бізнес займається знову своїми справами, заробляє прибутки до наступної проблеми, в яку він впирається, так би мовити, лобом в стіну і знову рефлексує. Тобто це реактивний спосіб взаємодії з реальністю, а не проактивний. Це одна проблема. Друга проблема – це те, що е- великий бізнес має достатньо важелів для того, щоб вирішувати свої проблеми, і він схильний до такого реактивного підходу, тому що він пробиває буквально будь-які стіни, і тому, і більш того, він не дуже схильний до так певної колективізації, да, тобто до об'єднання позицій, до пошуку консенсусу, до створення якогось колективного суб'єкту. Тому великий бізнес – це, ну, скажімо, сам по собі достатньо впливовий і не схильний до е, таких от багатоходовок і м, проактивного підходу. На мою думку, я можу помилятись. Я не претендую на повноту, вичерпність і тим більше на об'єктивність. Чи може бути агентом модернізації в Україні малий бізнес? Ми любимо малий бізнес, ми поважаємо малий бізнес, але мені видається, що це практично неможливо. Малому бізнесу об'єднатися, зрозуміти, що треба робити, сконсолідувати ресурси і спільно діяти. Я не вірю в цей сценарій, чесно кажучи. Якщо ви вірите, <laughs> залиште ваші коментарі і, і дайте ваші аргументи, чому це може відбутися, а ще краще наведіть кейси, тому що це дуже, дуже важливо. На мою думку, таким замовником е, стратегії і агентом модернізації в Україні може виступити середній бізнес. Чому? Тому що він має достатньо мотивації, він має достатньо ресурсів, і він е, має достатнє розуміння для того, щоб об'єднуватись і виступати таким колективним суб'єктом. Ну, це знов-таки з мого суб'єктивного досвіду.
І це може принести нову якість. Задача не тривіальна, задача з зірочкою, тому що це не просто, знаєте, об'єднатись бізнесу, прийти до влади і сказати: дивіться, ми проти пана X чи там пані Y у владі, от ми категорично проти, от наша петиція, ми вимагаємо їх відставки і так далі, і так далі. Тому що, ну, це, ну, скажімо, самий примітивний спосіб взаємодії з реальністю, да? Тому що, окей, зміняться люди, але що зміниться з точки зору змісту? Що зміниться з точки зору ем, якості рішень, да? Тобто якості цих алгоритмів, процедур, реальності. Тобто, скоріше за все, це просто зміна дієвих осіб. Капіца казав колись, що в боротьбі з авторитетами традицію створюють традицію та авторитет. Це те, що треба робити. На мою думку, рішенням є побудова екосистеми впливу, замовником якої буде середній бізнес в Україні. І екосистема ця, вона, ну, не сказати, що складна, але вона не, вона не тривіальна, вона не примітивна. Ви знаєте, як Ейнштейн казав, що все має бути зроблено настільки просто, наскільки можливо, але не простіше. Хто має і що має входити в цю екосистему впливу? На мій погляд, там є кілька обов'язкових елементів, без яких не буде бажаного результату. Перший з них – це певні об'єднання людей. Вони можуть бути неформалізовані, це можуть бути якісь форуми, це можуть бути якісь клуби, це можуть бути просто малі групи, які не мають взагалі якби, ну, такого виразного, скажімо, проявлення в зовнішньому середовищі, в суспільстві. Вони навіть не обов'язково мають бути публічними. Хоча деякі такі об'єднання, вони можуть мати певний бренд або бути певним чином структуровані. Ну, якщо ми говоримо про форуми, то це, наприклад, Київський міжнародний економічний форум, КМЕФ, який вже десять років проходить в Україні. Тисячі провідних підприємців, інвесторів збираються, виступають голови держав, урядів, глобальні візіонери. І це обмін професійними думками, це обмін, це пошук шляхів побудови якраз сильних економічних рішень і стратегій, причому поза політичною кон'юнктурою. Та? Якщо ми говоримо про клуби, то, на мою думку, лідером тут є сі і о Club Ukraine, да? Тобто об'єднання українських лідерів. Нетривіальна задача об'єднати кількасот успішних українських підприємців, власників бізнесу, топ-менеджерів, і щоб їм було цікаво і корисно разом протягом низки років. І ця задача, вона Вдалося її втілити Сергію Гайдайчуку, засновнику і президенту сі і о Club Ukraine. Малі групи в Україні є. Є. Вони не, не всі вони публічні, я не буду зараз називати жодних, але я думаю, що ви розумієте, про що мова. Про невеликі неформалізовані об'єднання людей, які здатні до мислення, які здатні до стратегування, до вироблення сильних рішень, і їх рішення інколи стають основою певних державних політик і певних сильних проєктів, хоча це не завжди, безумовно, афішується. Тому перший елемент екосистеми – форуми, клуби, малі групи. Другий елемент екосистеми, обов'язковий, на мою думку, це мозкові центри. Так звані think tanks. Да? В Лондоні муніципалітет фінансує більш ніж на мільярд фунтів стерлінгів щороку мозкові центри. Тому, наприклад, той самий Chatham House, не випадковість, що він такий успішний, що він такий відомий, що він такий репутабельний, так? Тому що у нього є дуже сильні замовники, зацікавлені в знаннях, в рішеннях, в суб'єктності, в якості, в першості. І це те, що треба робити в Україні. Коли я спілкуюсь з інвесторами, з підприємцями, з власниками бізнесу, які кажуть, що їм не подобається державна політика, їм не подобається інвестиційний клімат і так далі. Я часто питаю їх, скажіть, будь ласка, а за останні п'ять років скільки ви зробили замовлень українським мозковим центрам? Скільки ви замовили у них white papers, да, якихось правильних економічних рішень, якихось досліджень ринків, досліджень можливостей, да, порівняння, наприклад, вивчення закордонних кейсів успіху, порівняння їх з українськими реаліями, тобто напрацювання якісних рішень, які потім можуть бути запропоновані політикам, які можуть бути запропоновані управлінцям в, в уряді, в політикам в парламенті і так далі, і так далі. Тобто дуже важливо підтримувати мозкові центри, тому що без цього не буде якісних рішень. Не хочу нікого образити, я назву лише декілька, щоб ми розуміли взагалі про кого, про кого йде мова. Да? Тобто це і Центр Разумкова, це Центр досліджень ринкової економіки сі ем ді Ukraine, це Держзовнішпромекспертиза, сильні мозкові центри з експертизою в різних галузях, які здатні напрацьовувати сильні рішення, концепції, моделі. Це дуже важливо. Я думаю, що оцей пул підприємців, інвесторів. Середній бізнес України, об'єднавшись, може бути системним замовником правильних політик і сильних економічних рішень у українських сінктенків. Третя складова екосистеми, на мій погляд, це бізнес-асоціації. Бізнес-асоціації, які будуть лобіювати модернізацію, які будуть лобіювати промисловість, які будуть лобіювати інновації. Тобто я знову-таки не хочу там ні, нікого зачепити, але я назву лише декілька бізнес-асоціацій, які я вважаю дуже важливі в українському ландшафті. Ну, перш за все, це Федерація роботодавців України, яка системно відстоює інтереси виробників, не імпортерів товарів з інших країн, не експортерів сировини, там, аграрної чи промислової, чи якоїсь іншої, а саме виробників. Це дуже важливо. Асоціація ай ті Ukraine, та, тобто, тому що це високотехнологічні компанії, це український ай ті-сектор, та, тобто вони відстоюють інтереси своїх членів. Тому я не кажу про всі бізнес-асоціації, тому що є такі бізнес-асоціації, які відстоюють тих, хто завозить іноземні товари в Україну. Вони, по суті, вони відстоюють інтереси закордонних виробників. І їх діяльність не робить Україну сильнішою, не робить Україну більш заможною, суб'єктною. Вона лише задовольняє потреби їх замовників. А нам потрібно вирощувати українську економіку, нам потрібно вирощувати власну суб'єктність, власну спроможність. Це дуже важливо. Тому не будь-які бізнес-асоціації, а проукраїнські, проіндустріальні, проінноваційні, про девелопмент. Тобто, от це дуже важливо. Хто ще обов'язково має бути в цій екосистемі? Я вважаю, що це мають бути школи економіки. Да? Тобто я зараз говорю про різні школи, які навчають, які здатні навчати закордонному досвіду, економічному мисленню, критичним підходам в економіці, які використовують емпіричну основу, реальний практичний досвід, які використовують історичний контекст, які зацікавлені в успіху України. Та назву лише декілька. Києво-Могилянська бізнес-школа, я вважаю, що це номер один в Україні. Київська школа державного управління дуже потужно розвивається. Академія КМЕФ – це новий проєкт Київського міжнародного економічного форуму. І ще декілька інституцій, але насправді їх дуже небагато на таку велику країну, як наша. Тому що є такі школи економіки, в яких, вибачте, навчають, що експорт, імпорт, яка різниця? Так, був би товарообіг, а який там знак у формулі В В П? Ну, імпорт – це ж теж, це ж теж економіка, це ж теж бізнес, це ж теж хтось заробляє гроші, а що ж тут Ну як же можна сказати, що експорт краще, ніж імпорт, да? Тобто, або ну як можна сказати, що там долар яблук не дорівнює долару літака, та? Ну, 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 ну це ж там і там долар, це ж, це ж, це ж бухгалтерія. Але ми з вами розуміємо, хто ще обов'язково повинен бути в цій екосистемі. Я вважаю, що це громадські організації і платформи, це громадський сектор, це велика сила. Я, наприклад, очолюю Українську асоціацію Римського клубу, і ми системно займаємося освітою, просвітництвом. Ми видаємо щороку важливі книги про економіку. Це лише одна з них, ми більше десяти вже видали. Це книга, яку ми видали за підтримки Interpipe і сі і о Club Ukraine про американське економічне диво, про економічну систему Гамільтона. Ці книги дуже важливі. Ми не просто їх видаємо, ми даруємо їх університетам, ми на їх основі викладаємо в бізнес-школах, читаємо гостьові лекції, проводимо конкурси для молоді. Ми намагаємося робити якісь призи, стипендії, дарувати безкоштовні квитки на Київський міжнародний економічний форум талановитій молоді, яка через десять років буде керувати країною. І дуже важливо, щоб не стикатись через десять років з примітивним економічним баченням, не стикатися з ідеологією, з хворобами, такими як лібертаріанство, неолібералізм і так далі, які роблять країну слабшою, роблять заручниками чужих інтересів. Для того, щоб цього не було, треба створювати сьогодні авторитети, традицію. Треба сьогодні закладати оцю нову інтелектуальну основу, що ми і намагаємося робити. Хто ще обов'язково має бути в цій екосистемі? Я вважаю, що це мають бути засоби масової інформації, тому що вони мають великий вплив. І це велика місія, це висока місія, тому що від них значною мірою залежить інтелектуальне поле країни, тому що люди схильні до короткого формату, люди схильні до того, щоб скоріше прочитати якусь новину або аналітичну статтю, ніж важливу фундаментальну книгу. Тому ЗМІ дуже важливі. І дуже важливі, щоб в країні було більше якісних, сильних економічних журналістів, які розуміють, що є різниця між власним виробництвом і імпортом готових товарів. Що є величезна різниця між тим, щоб виробити і сконструювати, виробити і продати за кордон літак на сто мільйонів доларів, чи продати на сто мільйонів доларів там руди, зерна, кукурудзи, ріпака, золи. Різниця колосальна.
І дуже важливо, щоб в Україні журналісти це розуміли і доносили це до суспільства. І щоб ці журналісти співпрацювали з бізнесом, не просто на яких, знаєте, транзакційних, таких комерційних умовах, да, що там, не знаю, ви відкриваєте завод, заплатіть нам, ми приїдемо, це висвітлимо. Да. Тобто, якщо у вас згорів завод, то ми приїдемо безкоштовно, бо це гаряча новина. Да? Тобто, а от якщо ви новий відкриваєте, ну ви нам заплатіть, і тоді ми, ми приїдемо. Тобто, а потрібні люди, які є ціннісно орієнтовані, які є однодумцями от цих попередніх елементів екосистеми, да, про які ми щойно говорили, для того, щоб була проекція на, так би мовити, на суспільство, на тих людей, які, можливо, ніколи би цим не зацікавились, ніколи би про це не здогадались. Важливо, щоб вони про це на якомусь етапі дізнавалися. Це може бути дуже допоміжним. Ну і нарешті вся ця екосистема, її продукт. Її продукт навіть це не в першу чергу і найважливіше, це не якісь папери, навіть це не якісь там безпосередні стратегії чи рішення, хоча вони всі там будуть вироблятись, безумовно. А головний продукт – це люди. Це от ці люди високої інтелектуальної якості і високих спроможностей до мислення і до того, щоб діяти в реальних умовах України тут і зараз, для того, щоб будувати ефективні економічні системи, для того, щоб розкривати потенціал наявних економічних систем, для того, щоб робити він-він стратегії з нашими закордонними партнерами, в яких Україна буде ставати сильнішою, заможнішою, більш суб'єктною, при цьому наші міжнародні партнери будуть розглядати це як власний успіх, тому що вони теж тут заробляють, вони теж на цьому виграють. Важливо, щоб вони вигравали від нашого виграшу, щоб ми були, так би мовити, в одному човні з ними. І потрібні люди, які здатні генерувати такі ідеї, стратегії, рішення і втілювати їх в життя. Тобто це такий своєрідний, ну можна сказати, в якомусь сенсі пул експертів, в якомусь сенсі це кадровий резерв тих людей, які можуть приходити у владні кабінети незалежно від політичної кон'юнктури, незалежно від того, яка партія набирає більшість і які інші зовнішні обставини. Тому що якщо ці люди будуть підготовлені і вони будуть на поготові, то будь-яка влада так чи інакше готова інкорпорувати до себе аутсайдерів. Да? Тобто у кожної влади наступають такі моменти, або принаймні фрагменти <laughs> таких моментів, коли закінчуються лояльні. І вони можуть попросити, сказати бізнесу, бізнес-асоціаціям: окей, ну дайте, дайте ключових людей на деякі посади, тому що, ну, тому що щось. Да? Тобто, і проблема сьогодні і раніше в тому, що таких людей в Україні критично мало. Тобто наше вузьке горлишко – це не папери, це не плани, це не якісь там прийняті закони. Це люди, які здатні мислити на системному рівні і бути архітекторами успішних економічних систем. Один підприємець достатньо успішний сказав мені на це, коли я з ним поділився цим баченням, він сказав: Віктор, та ти пропонуєш зробити те, що Сорос зробив? А в мене питання, якщо ми хочемо збудувати потужну, економічно успішну, впливову країну, можна це зробити якимось іншим способом, без побудови такої екосистеми впливу? Ви вірите в те, що якась одноходовка спрацює? Що, не знаю, хтось прилетить з космосу, все зробить, да? Або мудрий український народ обере чесних, компетентних, ефективних політиків. Да? У що ми з вами віримо? Якщо ми розуміємо, що це єдиний шлях, то я думаю, що для українського бізнесу було би дуже і прагматично вигідно, і ціннісно правильно рухатись цим шляхом побудови такої екосистеми впливу. Друзі, як ви вважаєте? Поділіться вашою думкою в коментарях. З вами був Viktor Halasiuk. Якщо вам сподобалось, то поставте вподобайку, підпишіться на канал і підтримуйте нас на Patreon. До зустрічі!